Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео покажу свої глоксинії, як вони зараз виглядають, і розкажу, як я їх зараз підживлюю. Це глоксинії, які я обрізала в червні. Вони вже встигли відрости гарненько, починають цвісти, хтось вже активно цвіте. Ось так вони виглядають. Ось нова гарнюня зацвіла. Ось ця мене вразила. Це, скоріш за все, сіянців, які не встигли зацвісти минулого року. І я її собі обов'язково залишу. Кущ компактний, дуже велика квітка. Мені подобається і колір, і форма. Ну, гарна. Вже дала їй номер, все, все це моя. Кущі вже в глоксинії дуже великі. Велике листя, заважають один одному. Це сіянчик. Минулого року гралася з запиленням Аванті. Скоріш за все, це було запилення фіолетової на білу. Так, тут листячко. Ось ще відставила сюди ось така фіолетова. Ось ця гарненька. І така ще. Тож, що я тепер вирішила з підживленням? Я виключила повністю азот, бо в багатьох добривах все одно азот є. Минулого тижня, тиждень тому і вчора я вже два рази підживлювала такими добривами. Це калій сірчанокислий або сульфат калію, це монофосфат калію і сульфат магнію. Я взяла по одній столовій ложці, розвела їх в окремих ємностях і все це додала на десять літрів води. Тобто по столовій ложці кожного з цих добрив на десять літрів води. Два підживлення вже було, і виглядають вони начебто непогано. Я не хочу, щоб вони далі нарощували вегетативну масу.
Можливо, буду е, по черзі використовувати ці добрива. Може, третє я дам е, там ту ж каміру, де є трохи азоту, але не факт. Ну, ось і все, що я хотіла розказати і показати. Всім гарного дня і до побачення!